Надо сказать, что вооружением они обзавелись серьезным, и они все больше и больше дальнобойным вооружением начинают доставать наши тылы. Дронов реально огромное количество, просто нечеловеческое. На глубине пять, восемь, десять, пятнадцать километров мы теряем личный состав, и мы теряем средства автомобильного транспорта, которые, как вы понимаете, у нас тоже не бесконечны.
Мати Василева, ото бачите, що трапляється з людьми, які не те, що Київ, а Вовчанськ за два дні взяти не змогли. А тепер на болотах зажурилися. Бо кажуть, що українські дрони завдають колосальної шкоди окупантам. Через що і на фронті немає жодних проривів, і особовий склад ворога масово гине за Росію. А це ми ще і не починали.
Ну, пока, по крайней мере, никаких а, прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них, нет нигде. И я это слышу, я так понимаю, вы это знаете, что э, снарядный голод у них уже потихоньку прекращается.
Конечно, он закончился, откровенно говоря, да.
Вот. Вот.
Они, когда хотят, они стреляют много от души.
Та по русак стріляти для когось це вже як сафарі. Але давайте розберемося, чим же ж таким луплять наші воїни по ворогу, що у них на федеральних каналах почали казати, що українська армія то серйозний та потужний ворог. Багато чого тут можна було б розказати, але сьогодні поговоримо про наші еф пі вішки та інші дрони, які в складні періоди подекуди заміняли снаряди.
Масове застосування F P V-дронів у бойових діях кардинально змінило картину сучасної війни. Вдале застосування одного або декількох дешевих дронів може знищити техніку вартістю мільйони доларів. Безпілотники проявляють виняткову маневреність і здатні швидко змінювати напрямок руху. Характеристики залежать від конкретної моделі. F P V-дрони можуть розвивати швидкість понад сто кілометрів на годину і навіть більше.
Все, военных пацанов.
Військові використовують F P V-дрони у ролі камікадзе з різними бойовими частинами, а також для скидів боєприпасів на противника. Дрони можуть нести боєприпаси різних типів та різної ваги, також залітати в окопи і траншеї та вікна будівель. Окрім того, безпілотники здатні потрапляти у люки й двері ворожої техніки. Такі дрони дають можливість уражати ворожі цілі на дистанціях до десяти і більше кілометрів.
Треба розуміти, що противник вчиться та теж збільшує виробництво подібних дронів. Бо росіяни були б не росіянами, якби не крали у когось якісь ідеї. Щоб протидіяти нашим пташкам, ворог працює над збільшенням кількості засобів радіоелектронної боротьби на полі бою. Однак за часів оленівода Шойгу, як кажуть їхні ж зет-патріоти, грошенятка в армії то розкрадали. Та-да-да-дам!
Мы провалились с беспилотниками. Например, говорю вам, беспилотниками. Как воздушного типа, так и морского типа. Сейчас мы стахановскими темпами ажиотажно пытаемся этот прокол ликвидировать. Вот тут, э, товарищ Белоусов, вы должны, безусловно, заняться этим. Ну, никуда не годится у нас связь. Никуда. Это тоже Задача для Белоусова.
У болотного міністра війни зараз взагалі завдань чимало. Йому треба вигадати ще якось, як захиститися від інших дронів наших спецслужб. Бо від бобрів, магури та ще деяких секретних розробок у росіян стабільно горять заводи, бази, Р Л С та аеродроми. З нещодавнього та прекрасного це удар по летовищу в Північній Осетії. Міністерство війни Росії тоді казало, що все збило. Але... Ні, ну я реально кайфую від таких новин, серйозно. Бачимо, що гасло нового російського міністра війни «Ошибаться можна, врать нельзя» набуває характерних для Міноборони рис. На відео чітко видно, що дрон прилетів туди, куди цілився. І виразно чути, що з П П О Північній Осетії лише стрілецька зброя. Кажуть, це була лише розвідка. Отже, головний удар ще попереду.
Ёлки-палки, а.
Шойгу! Ой, Білоусов, Герасимов, а де там ваше П В О?
Расходы огромные, воровство безграничное.
Основне завдання товариша Білоусова зараз – це дорозвалити ще більше російську армію зсередини. Щоб вже путінські солдати почали питати у своїх генералів: ой, чуваки, а що по зброї та по грошам? Хоча, направду, вони й зараз вже це питають.
Я участник С В О, был добровольцем.
До... Ще й добровільно пішов.
Получилось так, что выплаты не выплатили. Практически остался без денег, ни компенсации за ранений, ни губернаторских, ничего. Сейчас получилось так, что денег нет, живу на улице. Помочь никто не хочет, ни однополчане, никто, ни даже не берут ни трубку, ничего вообще. А так получается, что сейчас просто я напросто пропадаю, замерзаю.
А це так і виходить, коли йдеш освобождать від чогось іншого країну, а потім опиняєшся на вулиці без грошей вже у своїй країні. Вам же по телеку Путін каже про те, що ви нова еліта.
Мы вас любим и считаем вас членами нашей большой семьи.
Ну тоді що, елітний, тепер ти знаєш своє справжнє місце. І така доля буде в кожного окупанта, який пішов з війною в нашу країну. Дивом вижив та повернувся до себе на болота. Ото, краще просто здавайтесь в полон до Зе Се У. Так хоча б якось зможете прожити ще й в цивілізованих умовах.
А чё, это же?
Красота, да?